Хочемо на відео зняти. Хороша дівчинка, маленя.
Та і ще.
Дай но. Дай но ми її тако покладемо. Подивимося язичка. О. О, дивись, вона вже очки відкрила. Диви, яка хульося.
Один ні.
Сонечко. Ну, ти така маленя.
Тату, я члек. Отак все.
Сюльо, Сюльо, наша скинув драбину.
Тату,
Ти зюк малий.
тату, та отак.
Все. Ну, 4 дні, а їм вже тиждень, вже їм не 4 дня. І такі хульосі.
Один очко, да, а
Ну, вже вони дивляться, вже вони бачать.
маму.
Ну, і маму бачать, і вже навколишній світ бачать.
Та дві.
Вона зараз занесе її назад. Бач? Дивись. Да, дивись.
Зубами.
Зубами бере, дивись, бач?
Чому?
Помаленьку, щоб не прокусити. Бери, Костік, положи її.
І потім блоки. Є блоки.
О, хорошенька, диви яка.
Та є блоки.
Сонечко, які когтики в неї маленькі.
Та є блоки.
Язичок, ну. Ой, хорошенький, хорошенький. Тримай, тримай, тримай. Тримай. На, дивись, дивись, зараз Аза покладе на місце. Дивись.
Я.
Дивись, нехай, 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 вона сама покладе. Дивись, забирай. Аза, забирай малу. Малу забирай. Аза, забирай дитину. Забирай пса свого. Песеля, забирай. Вони вже такі кабани трохи. О, бачиш, диви, помаленьку бере його так. Її. Чик, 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 чик. І на місце, бач. Бач, яка розумна.